Всім привіт! Продовжимо тему духів Лоа у Вуду. І сьогодні поговорю про шостий дух Manman Brigitte, Мати Мертвих, правдива жінка. Вона дружина барона Самеді, тобто головного духа. Вона має походження англо-ірландське, тобто це втілення білої жінки у вуду. Захищає вона могили, пам'ять, правду, жіночу мудрість та відвертість. Дуже сильна в темах материнства, розкриття обману, розмов із померлими і зняття проклять. Вона мати, яка каже прямо, може звучати жорстко, але завжди очищує від ілюзій. День її неділя. Кольори її фіолетовий, чорний, білий. Отже, додам, що вона не носить рюші, вона не шепоче, вона говорить завжди прямо. Це як мати кладовища, дружина барона, тому вона пам'ятає все і не боїться нічого. Вона жінка, яку не лякає смерть, бо вона та, яка бачила все і зради, руйнування, втрати, могили і залишилася живою. Вона захисниця іменно істини і дивиться в очі всьому, що ми ховаємо. Вона покровителька могил, особливо перших жінок, похованих на кладовищі. Тут тема одразу ж магії, відьомства постає навіть без стара... намагання, старання якогось не думати про це, зразу асоціації включаються. Чому вона така важлива якраз у вуду? Вона приходить до тих, хто більше не хоче брехати собі. Вона мудра, гірка, тверда, але завжди вірна. Вона не заспокоює, вона чисто тільки очищає. І якщо болить, вона каже: дивись, це твоя правда, не ховай її далі. Те, що її день неділя, я казала, але хочу додати, що ще її час – це ніч після поховання. Тобто якраз по смерті, коли приходить такий наступає день пам'яті, повернення до себе. Символи Manman Brigitte – це могила, як значення має очищення, завершення, кінець періоду. Фіолетова свічка – духовна правда або ж зв'язок із померлими. Ром із перцем – сила, що палить брехню. Петрушка, як не дивно, очищення печінки, гніву та минулого.
І дивитися в лоб, бачить глибоко, без фільтрів, тобто як третє око, напевне, або ж як внутрішнє вміння екранувати те, що відбувається в, в твоїй голові, в твоїй підсвідомості. Підношення для неї можна робити, так як я казала вже, петрушка, ром з перцем, фіолетово-червона свічка, темна тканина або вуаль. І шепіт правди. Фраза, яку ти боїшся сказати, але проговорюєш її вголос для неї. Коли звертатись до Manman Brigitte? Коли накопичилось занадто багато неправди. Коли відчуваєш, що живеш не своє життя. Коли хтось помер фізично чи енергетично, а біль ще живий. Коли хочеш знову бути собою, без ілюзій, без масок. Скажи тоді: Манман, покажи мені правду. Навіть якщо я її боюся. Навчи мене жити з тим, що я побачу, і не втекти. Особливо це, здається, важливо для провідників, які не завжди готові йти в конект з світом мертвих, з духами, і ще м- ховаються за страхом, за тінню, піти в, в ясність, в бачення, в відчуття. Але Манман, звісно ж, не пестить, але вона обійме тебе правдою, коли всі інші обіймають тільки поверхнево. І вона та, що скаже: тепер час відкопати себе. Вона прекрасна мати правди, могили і жінки, що не тікає.